Ви у мене часто питаєте, де купую так дешево машини. Став лайк, а я тобі розповім. В Україні з'явилася нова закрита база із продажу машин за копійки. Машину можна купити на 20% дешевше, ніж на інших сайтах. Якщо ти хочеш отримати доступ до нього, я виставив запрошення за посиланням у профілі.
Я досі в шоці, я не вірила, але це реально. Я тільки що купила машину на 30% дешевше, ніж мені пропонували інші власники на Авторія. У мене є запрошення на закриту базу з заниженими цінами авто на 25-30%. Її я залишаю за посиланням у профілі. Місця обмежені, так що не втрачай свій шанс.
Я люблю скорость, я люблю движение. Это новый способ самовыражения.